11-річний хлопчик переїхав сестру автомобілем. Землі загального користування опинилися у приватних руках. Луцький міський голова відвідав захисників на Сході. Тенісний турнір на честь загиблих військовослужбовців у Луцьку. Повідомили про загибель захисника із села Велика Глуша Олександра Пасіка. Життя бійця трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання в Запорізькій області 7 жовтня 2023 року, повідомили у Камінь-Каширській громаді. Деталі прибуття скорботного кортежу із загиблим воїном на батьківщину повідомлять додатково. Стало відомо про загибель захисника Романа Веремійчика із села Мощена Люблинецької громади. Життя оборонця обірвалося 31 липня в районі населеного пункту Юнаківка Сумської області. Тепер Роману Веремійчику навіки 47. Про час зустрічі героя та чин поховання повідомлять додатково.
Навколішки у Рожищі люди зустрічали кортеж із тілом оборонця Олександра Камінського. Захисник із села Переспа був завжди активним членом громади. Найпершим записався до місцевої добровільної пожежної охорони, а згодом з початком повномасштабного вторгнення без вагань взяв до рук зброю та став на захист держави. До останнього подиху Олександр боровся за батьківщину. Життєвий шлях оборонця обірвався внаслідок ворожого обстрілу в районі населеного пункту Ізбіцьке Чугуївського району Харківської області 25 липня. Заупокійна служба за воїном відбулася у храмі святого архістратига Михаїла. По собі герой залишив дружину, двоє синів та донечку. Місцем вічного спочинку Олександра Камінського стало кладовище рідного села.
Поблизу Луцька школяр наїхав автівкою на двохрічну дитину. Трагедія трапилася у селі Немир. Попередньо відомо, що 11-річний хлопчик, скориставшись відсутністю дорослих, самостійно сів за кермо автомобіля «Ауді» та почав виїжджати з гаража. Під час руху авто наїхало на молодшу сестру школяра. На жаль, від отриманих травм дівчинка загинула на місці події.
Окрім цього, транспортний засіб зачепив ще одного малолітнього, семирічного брата. Хлопчик отримав незначні тілесні ушкодження і він не госпіталізовувався. На місці події працювали слідчі та ювенальні поліцейські. Відомості за цим фактом слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 286 Кримінального кодексу України. Усі обставини цієї трагедії будуть з'ясовані під час досудового розслідування.
Сьогодні близько обідньої пори у селі Путилівка Луцького району загорівся дерев'яний житловий будинок. Відомо, що в ньому на той момент перебувала його власниця.
Ще до прибуття служби 101 і місцевих вогнеборців жіночку, яка перебувала всередині цієї будівлі, евакуювали на свіже повітря, ну, фактично з небезпечного приміщення сусіди. Вони помітили горіння і змогли вчасно розбудити цю жінку, власницю будинку, та витягнути її на вулицю. Щодо причини пожежі, то, ймовірніше за все, нею стало коротке замикання електричної мережі в цьому будинку.
Луцький міський голова відвідав волинських бійців на Куп'янському напрямку. Очільник міста спільно з депутатами передав чергову партію денних та нічних мавіків, FPV-дронів, ребів, зарядні станції, Старлінк, антени та генератор для військовослужбовців 14-ї та 43-ї окремих механізованих бригад. Також передали партію дронів від Луцької громади бійцям 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу, яка виконує бойові завдання на Сумщині.
Всім доброго дня. Чергова поїздка до наших військових. Знаходимося на місці, на якому бували не один раз, Куп'янський рай. Але, на превеликий жаль, до цього місця вже менше ніж за 10 кілометрів знаходиться ворог. Тому намагаємося допомагати нашим військовим для того, щоб відбивати ці атаки, для того, щоб зупиняти просування ворога. Сьогодні ми знаходимося в Харківській області, далі рухаємося фактично по всій лінії фронту через Донецьку область і в Запорізьку область також обов'язково завітаємо в бригади, де знаходиться найбільше лучан і волинян. Дякуємо нашим військовим за те, що виконують бойові завдання, захищають Україну в надзвичайно непростих умовах.
Вкрали піску на 5 мільйонів. На Волині правоохоронці повідомили про підозру начальнику Радошинського піщаного кар'єру та 5 його спільникам у привласненні та розтраті майна та підробці документів. За даними слідства, начальник кар'єру, що належить Укрзалізниці, залучивши підлеглих, в тому числі свого заступника та бухгалтера, торгував піщаною сумішшю за готівку. Крім того, крали й пальне, завищуючи у фінансовій звітності показники щодо його використання.
В такий спосіб члени організованої групи розтратили понад 60 тонн піску вартістю більше 5 мільйонів гривень. Нині їм повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину і вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів, а також про відсторонення від посад.
У селі Березовичі, що на Волині, сусіди жили в мирі й злагоді, доки не трапилась подія, що неабияк збентежила місцевих.
На моїй вулиці є два виїзди, два провулки, і один з них передали в приватну власність, хоча земля загального користування.
Провулок, єдиний найкоротший шлях вихід з села, опинився у дворі місцевої мешканки. Наразі там стоять великі ворота.
Ми, всі жителі, не можемо зрозуміти, навіщо їй ця земля. Земля, якою вона користувалась до того, Частинку своєї ділянки вона навіть лишила, вона її не приватизувала, але забрала землю загального користування. Сільська рада нічого не може вдіяти, кажуть, що вони вже не можуть виправити свою помилку, хоча помилку визнають. Звернулися в поліцію, поліція так само тягне час і теж кажуть, що нема документів, нема підстави анулювати державний акт.
Центральна вулиця села йде по колу. Від неї аналогічна вулиця, з якої провулок людям потрібен як ковток повітря.
І нам завжди розказували з діда-прадіда, що це вулиці, по суті, пожежні.
На кладовище, до лісу, до башня воду, там башня ж є, пожарна під'їжджала, воду брала, мусор вивезти, куди ми маємо по цілому кругу.
На кладовище. Мусор вивезти.
Це за одною людиною, ви дивіться, вся влада пішла за однією людиною. Значить що? Значить куплено?
Подвір'я пана Володимира знаходиться з іншого боку провулка. До його огорожі щільно присусідилась жінка, з якою ворогують незадоволені селяни.
Я приїжджаю до неї, що ти городиш? А вона каже, я кажу, маєш документи? Ні, не маю. Я кажу, то я маю. А я пішов по свої, вона приносить. Має вже на руках державний акт. Як? Кажу, а хто підписував за мене?
Чоловік показав свої документи і план, на якому чітко видно провулок загального користування. Документи сусідки вже мають інший вигляд, де провулок входить до складу її ділянки.
Марчук ВВ?
Ви не підписували?
Ні, та то й взагалі не моя, я паспорта хоч не покажу.
А на експертизу не віддавали, якщо є кримінальне провадження?
Ніхто ще не визивав. Я подпольно робив експертизу.
Ну і що це?
<laughs> Що то?
Фотокопія?
Ну, ви бачите, от самі, незброєним оком.
Тому й викликав поліцію, бо ні сільська рада, ні районна влада не допомогли.
Писали ми до Лобача, в військову адміністрацію, реакції нуль, навіть хай скажуть, ніхто навіть не один не появився, нічого, відписка, в суд подавати. Як простий народ, от я з тими людьми можу, ну я міг би то доказати, бо в мене є доказова база. Ну, то треба в господарський суд і то все проче.
Місцева влада знайшла вихід, точніше, тунель нещастя, так його називає пані Тетяна. Машина не проїде, старенькі не пройдуть. Після захоплення провулку з іншого боку подвір'я залишилась безхазяйна ділянка.
Оце вона використовувала завжди, але вона його не захотіла у приватну власність. А ось дорога, яку дуже добре видно, є дерева з однієї сторони і пеньки є з іншої сторони. Поліції ми це все показували.
Люди приїжджали тракторами для того, щоб не розбивати центральну дорогу.
Ну, ви бачите, дорога є, початок дороги є, кінця немає. Землю загального користування передали у приватну власність. Це взагалі грубе порушення.
Яким чином?
І заведена кримінальна справа, і все одно її заминають і хочуть, щоб ми мовчали, щоб всі люди мовчали і про це забулися.
На цей галас нарешті приїхав староста села.
Я був з поліцією, мене з хати попросили, осталась одна поліція.
Вигнала.
Про що вони говорили, я не знаю.
Каже, плутанина вийшла через децентралізацію. Десь подівся генеральний план села.
Вчора був слідчий тут.
Типу, я дуже рідко приїжджаю, але я коли прийшла, я була шокована.
Вчора був слідчий. Щось почали робити, дали запит на Київ, шукаємо генеральний план, ну але толку поки немає. Але про що?
Але де він пропав?
Я його не бачив, я з 6-го року працюю, в очі не бачив того генерального плану. Я особисто з архітектором їздив в область. Ну, на Київ ми не до Києва ми не доїхали. Нема, нема, нема. Ну, католик.
Ну то їдемо на Київ.
Що?
Я заправляю машину, їду.
Не треба нікуди їхати, треба зробити офіційний запит, щоб прийшла офіційна відповідь. І все.
Коли трохи емоцій вщухли, виявилось, що староста теж живе поряд і сам, м'яко кажучи, незадоволений діями сусідки.
Я був малий, я то сюди ходив, сюди їздив, і та дорога була. Вона була десь метра 4, так приблизно кажу, тому що особисто їздив трактором.
Навіть ганяли черги корів на пасовище, а ще люди мають огороди за селом, до яких вже напряму не дістатися.
По одних документах ніби є дорога, по інших документах ніби нема дороги. Але якщо взяти державні акти сусідів, там є відзначка, що це є територія земля, не так, не територія, це є землі загального користування. На якісь умовки, на якусь знайти якийсь компроміс вона не погоджується, мотивується ще тим, що в неї є документ. Як вияснилось, в документи є ряд неточностей, багато неточностей, які можна виправляти, ну, відповідні органи мають виправляти. В суд ще не подавали, але з слів голови щось робиться. Ну, робиться щось трохи довго.
Сільські люди мають побоювання, що самі не впораються із судовою тяганиною.
Так вони кажуть, вирішувати це буде.
Поліція нічого не рішала. Сидить все на місці.
Це не рік, не два, це роки, каже, пройдуть.
Ну який вихід? Ну як? Стільки часу за таку одну, вибачте.
Голова Зимнівської громади, до складу якої входить село Березовичі, так войовниче, як селяни, не налаштований. Каже, сільрада рішення з передачі провулка у власність жінки не приймала. Мовляв, то вона вступила в спадщину і оформила документи на землю.
Ми планували подати в суд для того, щоб розгородити, але нам від колишньої Березовичівської до нашої Зимнівської не було передано жодного планувального документу на цю територію. І зараз, щоб довести, ми не можемо довести, що там той прохід був колись, проїзд точніше. В неї було просто рішення, в неї було рішення, в неї не було самих документів. Вона просто не було схеми. Вона на основі рішення зробила земельну документацію на ту площу, яка була в 92-му році. І поклала її, ну, не поклала, а розташувала її так, щоб проїзду не було.
Проєктанти-землевпорядники зробили документи на основі того, що на місцевості показала жінка, припускає голова.
А зараз чому слідчі дії роблять?
Щоб дослідити цю ситуацію, і слідчий цим питанням, дізнавач цим питанням займається, допитує одних, других, третій. І правильний варіант був би хоча б подати в суд, що там був проїзд. Але нема планувальної документації, крапка.
Поки поліція розбирається, а місцева влада думає, що з цим робити далі, виходить так, що будь-хто може забрати собі дорогу, провулок або частину парку у селі Березовичі. Ольга Ганич, Неля Прокопчук із Зимнівської громади, телеканал «Аверс».
А тут аво.
Слідчі Волині підозрюють, що юристка та завідуючий господарством державного підприємства «Дослідне господарство 1 травня» укладали фіктивні договори про надання послуг та поставку товарів із підприємствами. Правоохоронці вважають, що договори, які укладались, фактично приховували реальну оренду землі. Товариством з обмеженою відповідальністю «Вербена», «Вестпол», «Праймсел» під так званою прихованою орендою було передано більше тисячі гектарів державної землі, на якій останні займались господарською діяльністю на власний розсуд. Збиток, який недоотримала держава, поки не оприлюднили. Якби укладали договори оренди, то мали б сплачувати ще кругленьку суму у бюджет. Всі три контрагента зареєстровані у Нововолинську. «Вербена» та «Вестпол» – виробники м'ясної продукції. А от «Праймсел» спеціалізується на постачанні різного палива і подібних продуктів. Не дивлячись на те, що фірма зовсім молода і з мізерним статутним капіталом, її керівник вже встиг засвітитись на паперах іншої кримінальної справи. Рава-Руська лікарня в товариства закупила майже на 2 мільйони гривень неякісного вугілля. Навіщо цій фірмі знадобились сільськогосподарські поля? Слідчі стверджують, що для вирощування та збору сільськогосподарських культур за фактом порушено кримінальне провадження. Відомо, що дослідне господарство 1 травня на сьогодні має 5 податкових боргів. Наразі в юристки проведено обшук вдома та вилучено мобільний телефон, оптичний диск, ноутбук та системний блок, а також карти пам'яті, на яких може бути інформація, що підтверджує підозру слідчих. Якщо вина службових осіб буде доведена, їм світить ув'язнення від 5 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років. Цікаво, що юрисконсульт, яка відповідала за укладення прихованих договорів, раніше займала крісло директорки у дослідному господарстві 1 травня. Останні роки керівники міняються зі швидкістю світла. Двічі підприємство нібито банкрутувало. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал «Аверс».
На Волині спіймали учасника схеми незаконного переправлення ухилянтів за кордон. Як з'ясувало слідство, чоловік фактично виконував роль трансфера до державного рубежу з Румунією. Затримали фігуранта на території Волині разом із двома клієнтами. Наразі правоохоронці встановлюють усіх причетних до оборудки осіб.
Слідство встановило, що чоловік погодився на пропозицію невстановленого поки спільника завести двох військовозобов'язаних чоловіків до державного кордону у Закарпаття. Надалі вони мали перейти через кордон у Румунію. За усі ці послуги водій мав отримати 1700 доларів США. Під час перевезення чоловіків його викрили на території Волині, і невдовзі він постане перед судом.
Хотів нажитися на купівлі психотропу метамфетамін за 1500 гривень, але справи вийшли кепські. Правоохоронці запримітили чоловіка і затримали його. Як відомо раніше, у скоєному чоловік не визнавав своєї провини. Казав, що його провокували на вчинення злочину. Він вже не вперше притягується до криміналу, бо ще в 23-му році був засуджений на 3 роки, але був звільнений від покарання з іспитовим строком на 1 рік. Вочевидь, на шлях виправлення чоловік не став. Проте всі докази та покази свідків підтверджують винуватість чоловіка, тож в апеляційному суді далі розглядають цю справу. Згідно вироку суду, засудженому світить 6 років і 6 місяців позбавлення волі, але захисниця з цим вироком не погоджується.
Не погоджуючись з вироком суду, захисник Христинська подала апеляційну скаргу і просить поновити строк на апеляційне оскарження, оскільки вважає його пропущеним з поважних причин. Суд правильно розуміє, що на момент постановлення вироку ви не перебували під вартою, а на іншому, більш м'якому запобіжному заходу?
Ні, я не перебував під вартою, я прийшов в суд, ходив на всі засідання, а адвокат не з'явився.
Зрозумів вас. Суду зрозуміла відповідь на запитання. Дякую.
Позиція прокурора натомість відрізняється. Подане клопотання не підтримує. І суду зрозуміло чому.
Сам обвинувачений, він мав змогу так само протягом відповідно 30-денного терміну оскаржити вказаний вирок. Так само він не перебував під вартою, мав змогу контактувати із своїм захисником, узгодити всі свої позиції щодо оскарження так вказаного вироку.
Вважає, що це не є поважною причиною для продовження строку арешту. Засуджений каже, що попередній адвокат не був присутній на момент винесення вироку, а власну відсутність на засіданні пояснює наступним чином.
Я не міг прийти, в мене є епікризи так само по хворобі. У мене було черепно-мозкова травма, є третя група інвалідності і судинна дистонія ніг.
Зрештою, судді ухвалили в апеляційній скарзі захисниці відмовити. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У Луцьку відбувся тенісний турнір, присвячений пам'яті полеглих військовослужбовців Національної гвардії України. У змаганнях взяли участь 10 команд, представники різних військових частин, силових структур та рятувальних підрозділів.
Спорт важливо для нас, тому що все розпочинається з спорту. Ми маємо бути сильні і готові до того, щоб боронити свою державу.
Фізично розвинуті. На жаль, на теперішній час наші військовослужбовці приймають участь в бойових діях. Цей захід – це рідкість в такому масштабі, тому що, скажімо так, немає часу на те все, але ж ми постійно кожного дня займаємося фізичною підготовкою для того, щоб бути постійно в формі.
Учасників турніру привітав голова Волинської обласної ради Григорій Недопад, наголосивши, що пам'ять про загиблих товаришів, героїв України, житиме у наших серцях, а такі заходи згуртовують та підтримують бойовий дух.
Турнір організований якраз пам'яті загиблим воїнам військової частини 1141 нашої Національної гвардії. І наші герої з інших силових відомств, силових структур, сил безпеки і оборони, наших комунальних закладів все-таки показують, що не дивлячись на військові дії, потрібно все-таки знаходити час, аби показувати себе, показувати приклад, напевно, для молоді, для підростаючих поколінь.
Одразу після урочистого відкриття розпочалась турнірна боротьба у двох підгрупах. Напружені парні поєдинки проходили у форматі до трьох перемог. Перший матч видався непростим для військовослужбовців Національної гвардії. Лише у четвертому сеті зуміли дотиснути суперників Волинського підрозділу Національної поліції.
Дуже нелегкий турнір, достойні суперники, цікава гра. Наразі націлені на перемогу. Будемо старатися показати кращий результат. За можливості беремо участь в спортивних заходах всіх, стараємося підтримувати свій рівень і підвищувати свою майстерність.
Точні удари, швидка реакція та вміння працювати на випередження – ці навички є ключовими для перемоги. Чудову командну тактику показали військові музиканти з частини 1141, які впевнено здолали представників стрілецької роти.
Стараємося робити результати на користь нашої частини, на користь нас. Я думаю, процес буде пізніше, коли вже будемо працювати за третє, друге та перше місце.
Не зовсім легко, суперник був достойний і було цікаво.
Як зізнається Олександр Вітковський, разом з напарником працюють у військовому оркестрі давно і найбільшою наснагою є музика та спорт.
Музика і спорт – це дуже хороше поєднання, бо воно є сумісне з нашим, як кажуть, життям по фаху. І це виходить і для здоров'я, музика – це є душевне.
Усі команди демонстрували високий рівень технічної майстерності. Окремі учасники з багаторічним досвідом та численними здобутками на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Тож за результатами матчів переможцями тенісного турніру стали представники Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Друге місце посіла команда рятувальників, у складі якої виступав багаторазовий призер чемпіонатів України Андрій Масловський. А замкнули трійку сильніших представники Служби безпеки України.
Займаюся
Настільним тенісом майже все своє життя, з 7 років, тому що, можливо, і такий результат. Сам працюю в ДСНС також 24 роки, їжджу на чемпіонати України, граю тут. 2 роки назад зайняв друге місце на чемпіонаті України серед структур. Ну, якось спорт – це все.
Такі турніри дають можливість військовослужбовцям показати свою майстерність і разом з тим вшанувати пам'ять побратимів, котрі віддали життя за Україну, відзначає голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода.
Кожного дня наші військові виконують складні завдання як на фронті, так і тут, по захисту нашого міста, області, нашої країни. І дуже важливо організовувати для них подібні змагання, для того, аби вони мали змогу відволіктися, відпочити в колі друзів, поспілкуватися. Саме тому фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує подібні змагання. Ну і також важливою складовою є пам'ять загиблих, в честь яких проводиться цей турнір. Важливо пам'ятати їх, важливо, аби їхня пам'ять жила, і важливо, аби їхня справа, їхнє життя не залишилися марними.
Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.